Сьогодні своє день народження святкує Анастасія Марціх. Анастасія, Андрій вітає тебе з днем народження. Я хочу привітати тебе з днем народження! Бажати простого людського щастя, неземного кохання. Нехай на тебе завжди несподівано нападуть гроші. Нехай твої бажання плачуть від твоїх можливостей. Нехай твої цілі самі себе наздоганяють. А мрії будуть у захваті від твоїх фантазій.